вісімсот двадцять гривень за одну пару — це жіночі гумові чоботи відомого американського бренду Bogs. В лоті десять пар різних моделей, розміри від тридцяти семи до сорока одного з такою класною підкладкою. Вони сто відсотків водонепроникні. Випаровує піт, зберігаючи ваші ніжки сухими, з бірочками, американський бренд з такою шикарною підошвою. Екологічна чиста усілка на основі водоростей з квіточками. Всього десять пар, ціна лоту вісім тисяч двісті гривень. Низької посадки. Вони дуже м'якенькі, не промокають. Така класна моделька. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Номера менеджерів в шапці профілю. Номер лоту в описі під цим відео.